Твій всесвіт спорту. Спонсор показу Фавбет.
Давайте ще перейдемо до такої невеличкої сенсації цього туру. Полтава дарує футбол Кропивницькому. Швидкий шлях від аматорів до української прем'єр-ліги. Щасливий день видався для новачків чемпіонату з клубу «Полтава». Власна інфраструктура рівня УПЛ – болюче питання для всіх цьогорічних дебютантів. Які амбіції клубу з Полтавщини та де гратимуть у майбутньому? Давайте відправимося на перший домашній матч у Кропивницькому.
Кропивницький чекав на повернення в еліту 1136 днів. За останні 10 років на цьому полі проводили домашні матчі «Інгулець» та місцева «Зірка». «Зірка» не згасла, вона виступає на рівні обласного чемпіонату. Змагання прем'єр-ліги місто подарував СК «Полтава».
У нас так склалася ситуація, зовсім не, трошки вона нестандартна, і хто перший одізвався, скажімо, і запропонував нормальні умови, це місто Кропивницький. Ми приїхали, нас дуже файно прийняли тут, ми підписали договір і так знаходимося зараз в Кропивницькому.
Наявність власної інфраструктури рівня УПЛ – болюче питання для цьогорічних новачків. Усі три клуби вимушено проводять номінально домашні поєдинки в інших містах. На цей сезон Кропивницький прихистив СК «Полтава». Але які ж далі кроки по розвитку?
Ми будуємося потихеньку, зараз проєктні роботи йдуть, ми будемо будуватися. Інфраструктура – це важливо, я не говорив, що вона не потрібна. Прекрасно, от Рух, Львів, ми були у них на базі, прекрасно, вони будують такий корпус прекрасний, це, тому що це діти, це майбутнє футбольних клубів. У нас також це, до цього ми підходимо, але на це потрібно час. На жаль, війна, вона трошки збиває всі ці плани.
5 років тому ніхто у клубі й не думав, що шлях від аматорів до УПЛ пройде так стрімко. Команда підвищилася за спортивним принципом, проте функціонування у прем'єр-лізі – це зовсім інший клопіт.
Нічого, бюджет нормальний, хватає, хватить. На цей сезон хватить, далі буде видно. Є партнери, які допомагають, будемо рухатися.
Матчі з Вересом полтавці розпочали активно. На першій хвилині Володимир Одарюк прорвався правим флангом, обіг Максима Сміяна і пробив поруч зі стійкою. Деніс Ндукве створив момент для Вереса. Форвард протягнув м'яч, підлаштувався під удар з лівої і у підсумку пробив не сильно, під дальню стійку. Валерій Восконян ситуацію контролював. Номінальні господарі відповідали рідко, але гостро. Олег Веремієнко віддав розкішну передачу на правий фланг. Поки готувалася подача, Олег підключився у штрафний майданчик. Євген Місюра виграв верхову боротьбу і не завадив партнеру точно пробити. Дебютний гол захисника в УПЛ. Ще у червні він боровся з Поділлям за місце у першій лізі.
Різниця, звичайно, що є. Тут швидше треба приймати рішення, швидкість гри, Порівняно з першою лігою. Ціна помилки також дуже висока, ти не маєш права помилятися. Я вважаю, ну, така є різниця.
Раніше була велика різниця між прем'єр-лігою та першою лігою. Зараз всі команди більш вирівнялися, тому такий шлях досить легше уявити, ніж раніше.
Підопічні Олега Шандрука забили на 68-й хвилині, однак радість Максима Сміяна була нетривалою. Боковий арбітер вгледів офсайд Ундукве. Тренерський штаб Вереса активно шукав стоп-кадр на своєму моніторі. Зрештою, хоч і невеликий, проте офсайд у нападника був. У грі 1 в 1 полтавці нічим не поступалися. Найбільше небезпеки біля їхніх воріт виникало на стандартах. Подача з кутового, невдалий вихід Восконяна. Двічі дивовижним чином кіпера підстрахували захисники. Другим темпом м'яч опинився в ногах Віталія Бойка. Півзахисник якісно подав на дальню стійку, яку замикав Ігор Харатін. Валерій Восконян команду врятував. Усі ці нагоди Вереса з'являлися внаслідок втоми господарів. Першу заміну Полтава провела аж на 76-й хвилині. Вийшов досвідчений Євген Опанасенко. Наразі вибір у тренерів обмежений через велику кількість травмованих. Десь зберегти результат допомогла повітряна тривога за 10 хвилин до кінця. Півгодинна пауза пішла на користь.
Допомогла. Вона зіграла нам на руку, тому що ми вже підсіли більше к своїм воротам, там стандарти, аути пішли. Ну, я вважаю, що нам допомогла.
СК Полтава втримав переможний рахунок до фінального свистка. Це був найщасливіший день в історії клубу. Завдання на майбутнє – закріпитися в УПЛ. І у команді вірять – це до снаги. Бо, як каже президент,
Ми банда-команда. Оце хочемо ту банду-команду показувати в кожній грі і добивати завжди позитивного результату. І будемо рухатись від матчу до матчу, а там вже в кінці чемпіонату побачимо, де ми будемо і що ми.
Друзі, дякуємо за вашу активність на нашому прямому ефірі в Ютубі. Додавайте ще лайків і вже 1000 позначку ми досягли. Давайте доб'ємо до 1500 та підписуйтесь на наш канал.
Ну і питання так для обговорення коротеньке. СК Полтава, початок сезону, 3 залікові бали, 2 тури. Дивує, Ром, новачок?
Слухай, ну видно, що люди стараються, багато емоцій, так, енергійно підходять, стежать, дивляться. Вони довго до цього йшли, 5 років від аматорів сюди, це дуже класно. Але мене дуже засмучує те, що вони грають не в Полтаві. Тому що для чого, кому це взагалі все потрібно, якщо ви граєте не вдома, якщо у вас там є стадіон. Я розумію, що якісь там важкі стосунки, щось погано, але от подумайте просто, чи можливо уявити собі, що десь в Італії Інтер Мілан буде грати в Торіно?
Напевно, ні. Чому ми йдемо на це, чому ми це дозволяємо? Я з великою повагою ставлюся до футбольного клубу «Полтава» і справді хочеться... Я дивився матч з Вересом, вони дуже старались, Веремінко, класний прохід захисника з самого початку він протягнув, це все супер. Але ось цей момент, що вони грають не вдома, як на мене, це дуже важливо, і ми таким чином опускаємо просто рівень нашого чемпіонату, те, що ми граємо незрозуміло де. А з точки зору футболу, то я бачу, що, можливо, вони не такі досвідчені, але вони дуже стараються, і вони хороших футболістів підібрали. І це така буде, ну, бойцовська команда, яка буде кусати будь-кого.
Ром, я тобі відповім.
Так.
В принципі, напевно, слушне зауваження, але я хочу сказати на виправдання, напевно, того ж клубу СК Полтава, що, на жаль, не тільки під час війни, а й, в принципі, команди у нас не з такими бюджетами, і я думаю, що це виключно якісь фінансові умови, які краще на сьогоднішній день саме для СК Полтави, щоб вони грали саме в Кропивницькому.
Давай. Дивись, якби, слава Богу, у Полтаві орки не підійшли і дуже далеко вони від цього. Я розумію, чому там «Металіст» грає 19-25, незрозуміло де, чому «Шахтар» незрозуміло, чому «Заря» незрозуміло де. Але ваше місто, воно з ним, ну, все в порядку, слава Богу. В таких самих умовах, як і в Києві.
Ми ж кажемо не про місто.
А про що?
Ми кажемо про те, що, напевно, ну, на їх стадіоні, їх власний стадіон атестований для прем'єр-ліги?
Так. Наскільки я розумію, то ні, там
Ні, та ні, не атестований.
Не атестований.
проблема. Так він не підходить, слухай, так критерії, типа є ліги.
Правильно. Щоб грати, ти маєш на увазі, щоб грати на стадіоні Ворскли?
Ну так, так.
Да, за це, напевно, потрібно заплатити якісь гроші.
Так.
І не маленькі гроші, щоб орендувати цей стадіон. Тому клубу з невеличким бюджетом, простому клубу з першої ліги, який підвищився, їм, напевно, дешевше буде грати, саме вигідніше в плані фінансових умов грати саме в Кропивницькому.
От я послухав президента, да, Полтави.
Так.
Бюджет, слава Богу, є. От він не говорить.
Він є, але який?
Ні, от він каже, бюджет, слава Богу, є. Тобто це вже нас наштовхує на думку, що він такий конкретний, невеликий. Розумієш, вони не можуть там, як я чую, там деякі клуби дзвонять, кажуть, так, називайте цифру, там оренди стадіону, ми там піднімаємо ще і давайте ми до вас заїдемо на стадіон. Вони не можуть собі цього дозволити. Бачиш, вони економлять на всьому, що є. Не проблема Полтави в тому, що вони в УПЛ. От проблема в тому, що вони виграють. Проблема інших команд, які не можуть у них виграти. От те, що Полтава виграла у Вереса, це, ну окей, для Полтави це супер. Ти правильно кажеш, вони билися, вони рубалися, але Верес, у вас же має бути якість, у вас же має бути досвід для того, щоб у Полтави вигравати. Ви дозволяєте, ну, собі програти такій команді, де футболісти нижче за вас.
Так, а ти, я не зрозумів, ти нас відвів. Ти приймаєш те, що клуб, який вийшов, грає не в своєму місті. В місті, в якому, слава Богу, все в порядку.
Я вже звик до того.
Який називається на честь цього міста.
Так. Ну який сенс грати в...
Я вже звик до того.
Завтра їм кращі умови запропонують в Івано-Франківську. Вони що, переїдуть туди?
Ну, як кращі умови запропонували, вони туди переїдуть чи що?
Виходить, що так.
Ну, я вважаю, що це цирк, чесно. Це шлях в нікуди
Ну, дивись, цирк не цирк.
Якщо їм це вигідно, значить вони переїдуть туди.
вообще. Що?
Якщо їм це вигідно.
Їм це вигідно.
А лізі це вигідно? От розвиток ліги, хтось думає взагалі?
А нехай ліга тоді допомагає клубам, якщо в клуба немає грошей, наприклад. Ну, от я там не буду зараз поглиблюватися в цифри, але я думаю, що на сьогоднішній день, при тому, що в нас немає заповнених стадіонів, що в нас є обмеження на стадіони, більшість людей дивиться матчі по телевізору. Це перше. Друге, я розумію прекрасно футболістів, тому що я був на їх місці. І ти думаєш, що футболісти не хочуть грати в самій Полтаві?
Так я не кажу тобі, дивись, ти зараз трошки мене відводиш, знову ж таки.
Вони тільки за це.
Дивись, ми дивились матч у Львові, прийшло купа людей, класна атмосфера, двіжуха. До цього треба йти. Ось такий шлях, який вони зараз обрали, а там дешевше, ти не прийдеш до цього. Цього не буде. Розумієш? Я тобі просто кажу, що це шлях в нікуди.
Але в них немає можливості. В них немає бюджету.
І ми приходимо до того,
У СК Полтави немає
Бюджет, слава
Дивись,
бюджету.
Богу, є.
бюджет, <laughs> президент же сказав, бюджет є.
Бюджет, ні, бюджет, який є, да, бюджет.
Стоп.
Але в них немає того фінансування, щоб орендувати стадіон в
Можна? Ден?
Ром, і ми
Полтаві.
Один момент, можна?
приходимо до того, чого ці всі команди не
Бюджет є, стоп, президент сказав, бюджет
Та є
змогли виграти в Полтаві.
є, бюджет є.
бюджет, є.
Що-що?
Чого вони всі не можуть виграти в цій ніякої Полтави без бюджету? От як так от Полтава ця виграє у Вереса? Як вони взагалі вийшли в прем'єр-лігу? В них же нічого немає. Ну от чому всі інші команди, в яких все є, і стадіони є, чому вони не перемагають Полтаву?
Дивись, я вважаю, що футбол – це ж не лише тільки спортивний фактор, да? Це ще фактор там уболівальників, інфраструктури, там, маркетингу і так далі, менеджменту. Не все футбол вирішує. Як Лупашко сказав, може так статися, що ти сьогодні не виграєш. Так буває. Але от Карпати, подивись, як вони рухаються, як вони розвиваються. Мені здається, хороший...
Я вже зрозумів, Ромчик, що ти Карпати подобаються.
Да, можна один приклад.
<laughs> Я вже зрозумів. Та.
Дивіться, я не уявляю собі, щоб кудись в США, в МЛС прийшов якийсь проєкт, як там у них, франшиза, да? І вона сказала, а ми не можемо.
О.
Так, чекай, МЛС це далеко, Ром.
Чуваки,
А ми вже
США,
МЛС це за
таку
чекай.
океаном.
глибину.
МЛС, ми тут.
США, США,
Ти приводив приклад
Ми тут.
Так.
Італії тієї ж самої. Ну в Італії, ну так правильно, це тому що там клуб.
США, каже.
Італія теж далеко.
Давайте все-таки повернемося до України.
<laughs> Що ви?
У нас війна, у нас
Ні, так Рома
За кордоном не
дебютант.
приводив, я повністю
були, чи що?
Можете наступний раз карту таку повісити?
Так.
Хлопці, у нас дебютант Української прем'єр-ліги.
Твій всесвіт спорту. Спонсор показу Фавбет.